Е, ну, насправді ми теж зареєструвалися в цю систему, благодійний фонд. Е, спочатку ми тестували її тиждень, чесно, нічого не зрозуміли. Е, дзвонили колегам, волонтерам, питалися. Е, коли першого грудня настало, ми зареєстрували систему, і в нас був завезений перший вантаж друзями з Литви. Ну, насправді, простояли вони трошки, десь години п'ять. Ну, це в зв'язку з тим, що в них там система висла періодично. Але, слава Богу, заїхали, привезли вантаж. Далі ми цей вантаж роздали по актах, як, в принципі, робимо завжди. І от вчора ми хотіли прозвітувати за цей вантаж, але не можемо. На гарячій лінії кажуть, що система ще не допрацьована. Після п'ятнадцятого числа подавайте звіт. Мій колега дзвонив, йому сказали після двадцять дев'ятого числа. Далі ми знову дзвонили, там постійно нові люди просто відповідають. Дівчинка сказала, що взагалі цю декларацію вона не висвітиться, тому що ви заповняли її вручну, а не онлайн, тому вам треба ще підтягнути цю декларацію, і тоді вона висвітиться. Одним словом, все дуже цікаво, тому що кожен оператор по-іншому пояснює, і звіт ми так і до сих пір ще не змогли здати. Е, ні, ми завозили по електронній, по коду, тобто організація, яка не має присвоєного коду і не зареєстрована, взагалі нічого не завезе. Тому вам треба всім, ну, хто возить, зареєструватися. А далі ми просто не підтягували електронну систему декларації туди, а ми вручну заповнили. Окрім того, в нас завжди був лист від благодійного фонду на того водія, який везе вантаж, і там було чітко прописано, що даний водій везе в цьому, в цій машині. Тому вона отак працює. Ми ще по старій паперовій везли в зв'язку з тим, що ми електронно не могли заповнити. Там висла постійно система, ми не могли зайти, потім заходили, воно знов збивалося. Відповідно, ну, щоб не чекали друзі з Литви знову ж таки декілька годин на кордоні, ми просто вирішили, щоб, щоб вони заповнили вручну декларацію і не стояли там в холоді, бо вони, ну, насправді і так втомилися п'ять годин там стояти.
Скажи мені, чи зараз є різниця щодо переходу кордону, як було до е, цих нововведень і зараз? Змінилася якось ситуація? Тобто стало менше чи очікувати на кордоні, чи навпаки збільшилася черга? Що зараз взагалі відбувається на кордоні?
Та ні, нічого не змінилося. Все як було, тільки нам дали нові, нові правила ввезення, е, і система до кінця не розпрацьована, е, зависає, не працює, і тому якби така проблема. А нічого не змінилося. Ну, покращень ми не відчули, як вони нам обіцяли. Навпаки, ми відчули купу проблем і знову ж таки з електронною системою бавимося. Ні, ну буває таке, що і стоять, бо якщо перед нами є якісь волонтери, в яких зависла система, то ясно, що ті, хто стоїть ззаді них, буде стояти, поки тих не пропустять. Відповідно, тут все залежить від системи, як вона працює. Буває таке, що є черги, буває таке, що й нема. Та але воно і до того було. Ну, тут залежить, як повезе на кордоні, скажімо так. Ну, дивіться, ми до першого грудня возили всі автомобілі виключно на військову частину. І деякі авто ми везли на благодійний фонд.
Того буса
Ці автомобілі, які ми везли на благодійний фонд, вони є в нашому користуванні, там їх дві машини, якими ми їздимо і користуємося, доставляємо допомогу хлопцям. Всі решта авто ми возили виключно на військову частину з листом від військової частини. Ми не мали досвіду ввезення машин на військових, тому що я категорично проти була цього, розуміючи, що я порушую закон України і я не можу передавати військовим в користування машини. Слава Богу, наша військова частина брала все на баланс, і з тим в нас проблем не було. А, на жаль, в інших це дуже великі проблеми, бо більшість волонтерів давали хлопцям військовим машини. Відповідно, вони порушили закон, вони не могли так робити. І що з ними далі зараз буде? От вже ввели в перше грудня нову там систему, нові правила гри, скажімо так, та? А старі хто буде виправляти? От люди позавозили машини, повідавали військовим, більша частина машин згоріло в зоні бойових дій, їх списати нереально, бо вони не стояли на балансі військової частини. А що робити тим людям, які ці машини подавали? Вони ж всі зависли на них на митниці. Оце, ну, це таке дуже глобальне питання, яке би треба було е, вирішити перед тим, як створити нові проблеми і нові правила гри ввезення автомобілів. Е, ну, дивіться, <clears throat> почнемо з балансу. На баланс все одно більшість залишили автівки. От в нас є на балансі теж авто. Е, в мене питання, е, якщо не можна так було робити, то чому МРЕО дозволив це реєструвати на тимчасові номера і нічого нам не пояснив, що це не можна робити було? Ну, я от, наприклад, особисто не знала, що до першого грудня я не могла залишити два автомобілі, які постійно їздять в зону бойових дій і возять допомогу, на балансі фонду. Тепер я розумію, що я вже порушила. Ну окей, більше так не буду, розберемося далі з тими машинами, що будемо робити. Бо явно на баланс В Ч їх не поставлю, бо це е, машини, які, скажімо так, доходять вже, та? Тому я їх і лишила в себе, бо хлопцям таке не хотіла здавати навіть. Е, друге питання, міністерка сказала, що е, можуть зареєструватися і завозити навіть військові частини. Ну, от в мене питання, ви собі уявляєте, Комбрига бригади, який буде заходити в онлайн-декларацію, декларувати якісь машини, які їдуть на його військову частину, підписати це електронним підписом і здавати за це звіт. Ну, ви собі уявляєте це військового, який це буде робити? Ну, це жодна військова частина робити не буде. І всі ми це прекрасно розуміємо. Далі про ввезення. Так, дійсно можна ввести, вчора я так дуже детально з тим розбиралася, дійсно можна ввести, виявляється як. Ти приїжджаєш на кордон, не даєш ніякого акту звернення від військової, перепрошую, звернення від військової частини. Просто кажеш, що я везу там на А і цифри військової частини, і проїжджаєш. У мене питання було до митників. А як ви потім будете знати, що ця машина дійсно доїхала, перетнула кордон і поїхала в військову частину? Відповідь – ніяк. Хто буде цим займатися, щоб дійсно вона доставилась туди? Ну, зі всієї поваги, але в нас є купа ще шахраїв, які везуть купу машин, і вони не доїжджають до військової частини і до хлопців. І питання, як вони потім будуть доставляти ці машини, ну як вони доїдуть, якщо митниця не контролює цього і ніхто не знає, що волонтер завіз. Розумієте? Ну, тип, типу, спростили, е, молодці, але хто далі контролювати це буде в мене?
Ну,
Фізична особа вказує в декларації письмовій, що вона везе на таку-то військову частину таку-то машину і проїжджає. І що далі? Ця машина доїде до військової частини? Ну, дай Бог, щоб доїхала.
ну не факт.
Якщо не доїде? Тобто, з одної сторони, вони кажуть, спростили, все вони контролюють, а отут хто контролює? Я так розумію, що тут ніхто не контролює, і наші знайомі, знову ж таки, з Литви вчора завезли таку машину. Ну, вона їде дійсно на військову частину, але це просто совісні люди е, її купили і везуть туди. А якщо зараз поїдуть всі і будуть будь-яку військову частину вписувати, хто буде це контролювати?